Чому є зриви після кодування? Після кодування людина часто може зриватися, повертатися до вживання психоактивних речовин, бо саме кодування – це не лікування, а лише зовнішнє стримування. Тому основна причина, чому людина зривається після кодування, це те, що кодування не прибирає внутрішні причини вживання. Наприклад, людина вміє справлятися з якимись болючими емоціями, сором, провина, злість тільки завдяки алкоголю. Або тільки завдяки алкоголю в нього виходить піднімати свою самооцінку. Чи, можливо, тільки під час алкогольного сп'яніння він відчуває себе потрібним своїм близьким, можливо, і таке. А після кодування ось ці всі проблеми, які в нього були і які він закривав алкоголем, залишилися. Він їх не навчився інакше вирішувати, інакше з ними справлятися. Тому він і повертається знову ж таки до того самого механізму розрядки, до того самого алкоголю, тому що інакше він не вміє це все отримувати. Тому без психотерапії, без зміни способу життя, без фармакотерапії лікування неможливе.